Добрий день, я Євгенія. Я переможниця соціального проекту "Лелека прилетить". Зараз я знаходжусь в палаті перед переносом ембріону. Сьогодні е, в нас дуже такий важливий день, і ми трішечки хвилюємось, але е, настрій на- в мене хороший, і ми сподіваємося з чоловіком, що все пройде добре.
Євгенія Валеріївна, переносимо вам сьогодні один обстежений ембріончик.
Під час та після переносу не встаєте, голову не піднімаєте, поки не дозволять. Добре?
Добре.
Процедура безболісна, тому не хвилюйтеся і налаштуйтесь на позитив.
Євгенія Валеріївна, переносимо один ембріончик.
Так, тримайте.
У нас все добре, дякую.
Дякуємо. У нас також все добре. Ось на екранці цяточка така біленька. Я вам роздрукую. Це ваш ембріончик. Це крапелька, в якій він знаходиться зараз. Далі нагадую, після переносу статеве життя виключене, бані сауни навантаження виключене. Женя, ви чого? Дивіться, бані сауни навантаження виключені, так? Дискомфорт, неприємні відчуття – це норма, да? І більш нічого не повинно вас турбувати. Добре? чотирнадцятого числа або в нас, або де ви там вам зручно здаєте кров на Х Г Ч.
Так і казати Х Г Ч?
Да, я вам напишу в вайбері, щоб ви точно запам'ятали.
Угу.
Здаєте кров на Х Г Ч і по результату або на зв'язку, да, або під'їжджаєте, як вам буде зручно.
Угу.
Добре?
Да, дякую.
Ну все добре.
Угу, спасибо, да.